Усім привіт! З вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у Randomizer. Це така гра у Роблоксі, в якій ми, нам випадає якийсь сет з танцем, з, наприклад, м'ячем якимось і з пушкою головне. І з, типу, нетками якимись. Може бути міна якась, може бути щось інше. От мені дуже крутий сет випав, тільки я з нього ще не можу по... О! Мінус п'ятдесят хп, та нормально. Ауч, це так. О, блін. З тих воздушних шарів випадає дуже імба. А, я знаю тут. Коротше, тут на, на, на кожній цих, на кожній е, карті є, є ось ті воздушні шари, і, і ось з цих синіх різні випадають. Різні штуки. На одній карті це може бути якась стрільба з сніжка, а на щось інше, то щось інше, коротше. Ось ті дуже... ЛГМ. Да ну блін, це моя одна з любимих, це моя любима сама пушка. У мене тут є ще одна людина-пушка, яка все, любима пушка, вона все ваншотить. О, це та імбава. Це типу меч, але, коротше, в ньому є ще пістолетика, який снайпер п'ятдесят хп. Ня, ня. Ай-яй-яй, боляче. Пікешка ти така. Алло, міняй зброю. Вже до мене прям ворог заспавнився. На. На, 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 на. Так, це один з найкращих штук. Я вже не можу його прибрати. А, Рокман, без анімації. Я таку ще нам ніколи мені... Ви бачите, що там мені випало? Ви бачите? На, бумба. Бумбу. На. На. Господи. Тут, кстати, перевод дуже поганий, так що все так тупо написано. Ммм, блін. Хі-хі-хі-хі. А я не що? А, може би мінус два би зробив. Ого! О, це там ось, да, по якій попасти, да, почти неможливо. Ой-ой-ой, мені хана.
А, так кромбар таке. А кромбер без анімації? Я таке стати. Що це? О! Блін, я не встиг це. Ядерку заюзати. Так, знову перевіряємо, яке я подлючне. Тобі. Ну, а, чи така винес. Мощна пушка, я скажу. Алло, як би тут десь їде моя? О, тільки не ця винтовка. Ну, давай тоді вже жилет. Жилет одягну. На. Ну, якщо що, може більше зносити ХП, просто скільки в людини ХП, стільки вона буде зносити, якщо зносить сто хп. Так що, що вона пише, вона може зносити по тринадцять тисяч. Просто пише, що стільки ХП мало зносить. Ауч. О, ця, цей нож бабочка. Цей пацан чисто ножами грає. О, блін. Всім пока. Рейган. На. О, це, це дуже імбова пушка. На. Господи, який же... А, так то... То не ще інший винос. Осуждаю, стій. Ні, не згубли це. Що? А, так він може бути читаком. Чого так багато? І це? Ні. Це керамбіт, мій любимий. На! На, ви не попадете по мені, навіть і не старайтесь.
Та давай. Блін. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Діма. Усім пока-пока!